Здоровенькі були, камради. Вибрались ми з камрадом на коп все ж таки. І вже кричить: давай, біжи сюди. Тут в мене монетка. Де вона, та монетка? А це що?
Чешуйка.
Чешуйка, ну, понятно.
<laughs> Чешуйка.
Ох, який вітруган. Що у нас тут?
О, С Р С Р.
О,
Це якась позня монетка. О, чий стандартний год.
шістдесят перший рік.
Нацитка.
В общем, блин, дуже дорогоцінна монетка, в общем.
Та, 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 байдуже, хай буде.
<laughs> Конечно, пошли. Да, такі камінчики тут. Тут може камінь видобували, ні?
Ну, хтось одного витягнув, бачиш.
А, ну да.
Ось я витягнув і одно положив. Якраз
Ха-ха. Игрушка нас вилізла з цих камінів. Ох, і друга! О, бач, шипшина, да? Шипшина. Десь був будинок тут. О.
ну, гільзи попадають.
Гільза також теж. Конечно, трактором хтось гільзу переїхав, ну.
Ага.
Алюміній. Ну, короче, пішли. Да, даже з цього горбика не відійшли. Вже натрапили на сигнальчик.
Не знаю.
п'ять копійок, сто процентов.
Да ні. Відкриваємо.
Конечно.
Сидить. Ого, це медаль?
Нифиг. Медаль за отвагу. <laughs> Ну, точно медалька.
Да, медаль, да. Диви. Який год? Царська, наверное.
Офигеть.
Ого, дев'ятсот четвертий по дев'ятсот п'ятий.
Та ну нафіг. Де твоя водичка-пробивачка?
<laughs> Так, ого. Да.
Офигеть.
Ще й написано щось. Да вознесется Господи.
Пауза, протри. Да, протерли ми, почистили. Ну, вообще медалька, да. Зачетна вообще.
З цієї сторони так. Око. В трикутнику. Да.
Та ну що там пишуть? А ну, Віталій, читай. Бо я таких іерогліфів не...
Та я тоже не время.
Да, вознесется.
Вечное время в конце.
Вечный. Що воно таке? Не знаю. Ну, в общем, класно, мені подобається. Уже недаром з'їздили, да? Давай ще тут походимо.
Да, да.
Та ти що, блін, вообще чітко. І тут же ж, понимаешь, блін, вообще местность класна.
А, може. Да вознесется.
<laughs> Надо дядька Гугла спросити, що воно таке.
Так.
Пішли. Ну там, камрад.
Ровно вісімдесят один.
Ну все.
Підозра на мідь.
Екатерину.
Да. О, ще земля даже.
Мерзла?
Да, і розстала туди. Така спресована.
Ого, щось воно маленьке. Ого!
Ні, алюмінієва, алюмінієва пластинка.
Гільза.
Плавлена. Ну, таке форма почти.
З якогось <laughs>
Ну да, може, ця як це вона? Якась каструлька.
каструлька. Що тут ще будемо ходити, да?
Да, ще подивимося.
Давай ще тут походимо.
Що тут може ще бути?
Надо викопати якусь е, металину.
Хіба нормально.
Якщо зараз металину викопаємо, хоч побачимо, по якому періоду.
Може фольга? Фольга.
Да, фольга, помниш дірхем? Та це фольга, викопаємо там дірхем. Ну,
Фольга.
період фольга.
Фольга, фольга.
Понятно. Ну крутимось тут. Що у нас там?
Гарний сигнал. Гарненький сигнал. А тільки, тільки, тільки вкопатися не можна.
Давай.
Вже щось там десь.
Щось не помінялось, да?
Щось зацепив. Да.
Все?
Да. Зацепив.
Віталій, що це ми тільки одну цю алюміній от фляги?
От фляги. Це от фляги, от фляги. Да.
Загнила твоя фляга.
Ну да.
Гарна місцина, гарна. Гарна. Ну та груші скоро будемо трусити.
Зараз за тобою йду. Правда, майже догнав. Вже кричить, іди сюди, десять копійок знайшов. Я ось таку ямку велику викопав. Сигнал так било чітко. А тут у нас гудзик. Гудзик. Мідний гудзик. Глибоко був. Так, зараз піду до камрада. Побачимо, що там за десять копійок. Пішов я на тих десять копійок.
Ось о.
Де вони?
Десяточка.
О!
О.
А де царський?
тридцять шостий рік.
тридцять шостий.
Який там? Да.
Віталій, надо перчаточки. Де твої перчатки?
Рамочник. Да, є у мене десь.
Блін, тут руки под автомобілі.
В автомобілі там.
Ну. Який рік?
тисяча дев'ятсот тридцять шість або тридцять п'ять.
тридцять шість. Блін, класно.
І вон там ще одна.
Ти ж на одному місці, бачиш?
Ось це, бачиш ти.
О, бачу мідь. Чи не мідь?
Якась копійчинка. Це до...
О, золота, блін.
Це двадцять, двадцять восьмого року, чи якого там, чи двадцять сьомого.
А-а-а. п'ятдесят восьмого.
О, п'ятдесятого.
тридцятий, да? Дві копійки.
п'ятдесят.
п'ятдесятий?
Да?
О, блін, п'ятдесятий. Ще таки не, не зустрічав.
Копійки.
п'ятдесятий.
Це ці, як це вони? Золото.
Золото. Я ж кажу золота. Диви, як чітко.
Почистити треба.
Все. Да, це камінець.
Десь будинок був.
Ну да, ж кажу, камінець, кром камінця крутимося. Ну, ще покрутимося.
Кірка.
Давай, показуй. Ого. Бетон.
Кірку надо. Глибоко.
Та ти що скажеш, під камнем лежить? Чи це не камінь?
А це не камінь. Це пресована щось.
Так ти чуєш, так будеш довбати, ти знахідку знову.
Вже така.
Але, як ти кажеш, ого. Ого.
Ну, я її не викупив. Кірка.
Та ти що?
Це буде важко.
А як воно туди попало? Пригорнули, да? Да, Віталій.
Забетонували.
Та ти.
Щось є зелене. Може це гільза якась. А ну.
Та стільки труда вложив.
Ага.
Гільза. Стільки труда.
А я ще й попав.
Да. Ну і таке буває, що ж ти.
Ну да, можна.
Надо все копати, все копай.
Угу.
І то камня перевернуть і покопай.
Да, точно.
Тут гільзу тільки що довбав. І тут.
вісімдесят три. Видно?
Що у нас тут? Нічого не бачу.
Ближе, ближе.
Ага.
Щось таке зелененьке. В такому, наверное, монета.
Ого. Ого.
Ого, ще який герб там.
Ого.
Ну я чи куриця, чи не куриця.
Курица?
Ну вона така залипша.
Ого.
А може і не монета.
Та монета.
Монета, наверное, п'ять копійок чи три.
Да.
Якась, в общем, царська монета. Ну, її надо
І без води не розібратися.
кидати. Ого. Вона щось тут таке як. Десь. Да, це треба, щоб вона откисла, тоді ми покажемо. А так нічого ми не покажемо. Монета то монета.
Ну що, почистимо, покажемо, да?
Да.
Блін, Віталій, чуєш, я ж, я ж до цього горбика ось йшов. О! Вон я там довбав. Ні, ти. Я чуть далі копав. Ха.
Вона як її надо, її надо, щоб откисала.
Та ти не царапай. Чуєш, не царапай.
Це і таке, як і не, не, непонятно. Якийсь малюнок там є, але не, не такий, як у монети.
В общем, почистиш, почистим, по, почистим, покажем.
Якась зірка. Ха, да. Типа, ця зірка, як це вона? Е, три, два, три, три, коли бачиш, да, типа так, так, так. Типа шестигранна зірка всередині.
А, понял, понял, типа єврейська.
Да, да, да. Щось таке похоже.
Чи може це є якась єврейська
Помиємо. Монетка.
монетка, ну. Що там продовження, да?
Да, да. Продовження півметра. О. Ну, ну це тут видно, що буде.
Ой!
Який рік там це все і почистити, протерти.
О, надо чистить.
Ой, быстренько я її.
О, одна копійка вроде.
Зараз не покаже. Да, все.
Це, блін, цей самий горбок.
Да. дев'ятсот одинадцять.
О!
Одна.
Тут, блін, дивись, о, це я понимаю. Сохранность.
Ну да. дев'ятсот одинадцять, ну тут старий.
Ну да. Ну сохранность вообще ідеальна, дивись.
Ну.
Та ти що.
Такий.
тисяча дев'ятсот одинадцятий рік.
Ну.
Ну, біля тієї, тієї єврейської монетки, да?
Ну да.
Тут єврейська, тут царська.
<laughs> Царсько-єврейська.
Ну, камінчик наш на місці, на місці. <laughs> Камрад бомбить і бомбить.
Ну да. Он йди туди, там почекай. Я її не чіпав, не тер нічого.
Ага.
Так і лежить. Верхній такий.
Ага. Це ж золото?
Да.
Офігеть.
Ще одна.
О, то це царська наподобі той, що тільки що викопали.
Одиничка. Ну да. Друга.
Та в общем,
Рік не бачу. Чи?
тысяча девятьсот пятый вроде бы.
Да, да. Чи шістдесят п'ять. А ні.
Тысяч, да не. девятьсот пятый год. Надо чистить, в общем.
Ну да.
Надо почистить. Бачиш, тут, тут на тому самому місці.
Ну це не така, то гарніша.
Так, відійшли ми з того пагорба, на другий перейшли. Камрад вже копає ложки. Частинами, правда. Ох ти що.
Може, яка толстенька.
Клас. <laughs> Та ти що.
Посеріб... Посерібнена.
Класна ложка. Така, блін, що перебита. А де та друга часть?
Я скинув в карман. Ну це вона точно, однозначно, з цієї ложки.
Та...
Частинка. Я зложив.
Така з дерев'яними ложками їли, да. Які дерев'яними в наших краях теж <laughs> нормальними ложками кушали.
Да ні, да. <laughs> Да.
А то вже наші края, вони тут одні.
Ну я думав, що по столах ходили і йде.
Ну да. По столи дерево, що ж.
А ми це гості.
<laughs> Гості приїжджали, да?
Да, такими, знаєш, своїми, своїми.
О, та вона, ну.
Да, це ця ложечка була.
<laughs> Так, гарна місцина. Дуже гарна. Гарна місцина.
Так, це та частина там, це сюди. І я сюди занесу.
Гарно. Пішов на п'ятдесят метрів камрада. Під таку грушку. Старенька грушка. І пала монетка. Збиток С С С Р. Тракторист спав під грушкою. тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік. двадцять копійок. Збереглися. Збереглися. Так, зараз до камрада доганять. Ого, аж де він.
Пішов. Да, наздогнав я камрада цього.
Я, наверно.
Вже камрад щось таку старовину тут викопав.
Наверно, ого.
Ох, знаю, що це таке.
Ох ти шо!
Я знаю, що це таке.
Диви, які вітки! Це, наверно, ці є, як це?
Ти ж ти ж таку находив вже.
Пеньковська культура чи що?
Ох, бляха.
Диви, яка зелена патина.
А ну, почисть зараз. Ну, камрад же дочищає.
І тут якась така зацепчик був. І тут оце якісь солярні знаки, видно, бачиш, по кругу.
Ти розумієш, треба.
І ось ще такі, як чи вушки що, чи що воно таке було.
А. Нам треба корешей знайти по історії.
Да.
Щоб ми тако взяв у руку так кляц, ага, братва. А це я знаю, що це за період і що це таке.
Ага. Ну, надо таке погуглить, що воно таке. Ну воно старе, старе. Дуже старе.
Е, та ні, то понятно. М-м, вушко для чого всередині?
Бронза. Це може бути, не знаю, то й тут вушко, і тут ще щось мало висить.
Для чого там вушко? І під, питання, ага, і, і, і тут для чого ушко це, да?
Ще типу цеплялися якісь. Ну да, таке якесь інтересне.
Ну, блін, раритет.
Ну це не, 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 не на заводі, це видно ручна робота.
Та понятно, що ручна робота. Ну ти, камрад, даєш, блін.
Ну.
Щось ти в дитинстві не те їв.
Да, да, морожено.
<laughs> Мороженое зачет, все. Але бач, догнав тебе все-таки. А я, блін, монети трактористів копаю, блін.
Да, це то прикольна штучка. Надо узнати, що воно.
Та це ми ось по кругу, по кругу обходимо. Ну, блін, місцина золота, золота, золота жила, в общем.
Да, да. Все-таки тут щось є.
Пішли. Викопав яму. Розрубав коріння. Відхиляю коріння. Сигнал пропав. Та сигнал залишився в корні. Зараз побачимо, що тут залишилося. Да, кусочек алюминия. Столько продолбать. Кусочек алюминия. Нічого. Камрад щось копає. Пішли до його. Називається дорожка додому. Додому вже йдемо. До машини. Камрад знайшов якусь болванку. Серед дороги.
Все збоку.
Ну, якщо ти ще, звісно, не викопаєш. Але вона шатається.
Зараз ми знайдемо де тут.
Да. Наші пагорби. Наші пагорби. Де ми сьогодні були.
Ладно, хай навіть я вибирати не буду. Викупити треба побачити, що воно.
Ого. Ого. О!
Просто ради цікавості. Що воно могло бути?
Да, на цьому, на цьому полі колись ми автомат, а, ресора. Колись на цьому полі ми викоп...
Ніфіга собі!
А, ні, не ресора. Це ніж.
Подиви, який нож.
<laughs> Офігеть. Віталій.
З чого нож?
Йо, красота. Я не знаю чого, ну це нож точно. <laughs>
Це були е, ці великі кусачки.
Та ти що, буде яка величина.
А ну, кілограм?
То, то, тебе по шию. Важке? То що ти тут оставляєш його?
А десь я донесу, може. Якщо получиться.
Все, ями закопуємо. Ямочка закопана.
Так, і все тут
Камрад. Камрад. Ох, це камрад сьогодні накопав.
забомбив.
Оце ти набомбив. А я набомбив цілу одну монетку.
Так.
Ціла одна монетка.
<laughs> Ложка.
О, ложечку. Ну.
Так. Ой, бачки, цвях. Інтересний.
О, кована, кована річ.
Квадратовий. Так, це я все попереложу. Ой, скільки його є.
Гільзи.
Оце інтересна така ця гільзач.
Шмурдяк. Це ти казав оцього, да? Як його?
З ракет, ну цей сигнал, сигнальна, наверное.
Ну. Оце, що мені попалася монетка.
Ну, це, це такі капсули, не знаю що.
Ого, я її навіть не бачу.
двадцять копійок.
О, п'ятдесят четвертого. Оце, що попало сьогодні, і гудзик один, і все.
О, ще, ще, ще. Ще даже ось ця монетка.
І все. А ти бачу, блін, нормально сьогодні походив. Ну це ось. Прикраса така, непогана.
Да, цвет є, да. Є.
А це ми казали, почистим єврейську монету, почистим.
Та є, треба дома чистити, вона дуже така ця.
В общем, заснімемо, покажемо.
Якщо щось інтересне буде.
Ну да. Ну тут все по стандарту. тридцяті роки по стандарту, по ст... А, ось царські одинички дев'ятисотого року. Дві штучки. Тоже треба почистити.
Ячок.
Ну да, тут я скажу нормально так.
О, ще ж, ще ж забув. Ще ж саме головне.
Ох ти що!
<laughs> Да.
Медаль. Все-таки надо погуглить сначала. Що воно таке, да?
А, ще. Цвях.
Цвях.
А, це отака срібна штука. Срібло. Викопав. Срібло, срібло, одне срібло.
Що нормально.
Нормально.
Не знаю, ну сьогодні релакс такий непоганий, да?
Ну да, после столько з...
Це ти що?
Сколько не їздили, не копали.
Просто, звісно, простой. Релакс непоганий.
Ну, така пулька маленька.
Пулька. Шмурдяк.
Шмурдячок.
Ну все, дорожка до, до автомобіля. Йдемо, да?
Да-да.
Все, до зустрічі.